НАТО направду активувало четверту статтю Північно-Атлантичного договору через атаку російських дронів на Польщу. Це підтвердив речник польського уряду Адам Шлапка. Стаття передбачає, що держави-члени Альянсу можуть ініціювати консультації, коли територіальна цілісність або безпека країни опиняється під загрозою. Цієї ночі, нагадаю, під час атаки Росії на Україну ворожі дрони залетіли на територію Польщі, пошкодили житлові будинки, кількість БПЛА різниця. У Міністерстві внутрішніх справ України відзвітували, що знайшли фрагменти однієї ракети та семи дронів. Прем'єр-міністр Дональд Туск Польщі заявив, що повітряний простір порушили щонайменше 19 разів. Чотири безпілотника збили, він назвав інцидент актом агресії і закликав НАТО активувати четверту статтю.
Wszystkim naszym sojusznikom.
Усім нашим західним союзникам треба чітко і голосно сказати: стаття 4 – це лише початок, вступ до поглибленої співпраці для захисту нашого неба і нашого кордону, який є кордоном НАТО. Ми очікуємо від політичних консультацій у форматі статті 4 набагато більшої підтримки. Це не наша війна, це не війна тільки українців, це війна, конфронтація, яку Росія оголосила всьому вільному світу.
Ну і ця ніч продемонструвала, що НАТО може захистити себе. Таке заявив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. Він звернувся до російського диктатора Путіна та закликав припинити війну проти України.
We will closely monitor the situation along our eastern flank.
Союзники рішуче налаштовані захищати кожен сантиметр території Альянсу.
Our air defense is continually and ready.
Ми будемо уважно стежити за ситуацією вздовж нашого східного флангу, а наші системи протиповітряної оборони будуть постійно в готовності.
Yes, as I said, a full assessment is ongoing. But of course, whether it was intentional or not is absolutely reckless.
Моє повідомлення Путіну є чітким: припиніть війну в Україні, припиніть ескалацію війни, яку він зараз фактично веде проти невинних цивільних осіб та цивільної інфраструктури.
It's absolutely dangerous. But as I said, a full assessment is ongoing. And to Putin, my message is clear. Stop the war in Ukraine. Stop the escalating war, which he is now basically mounting on innocent civilians and civilian infrastructure.
Припиніть порушувати повітряний простір союзників і знайте, що ми готові, що ми пильні і що ми будемо захищати кожен сантиметр території НАТО.
Stop violating Allied airspace. Know that we stand ready.
Тут варто зауважити на тому, що відповідно до статті Reuters, інформагентства, воно писало про те, що НАТО не розглядає заліт російських дронів на територію Польщі як напад, але вважає його навмисним. І в цьому ключі у мене питання до нашого наступного гостя. Це Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
По-перше, якщо це навмисний акт, значить, то чому це не напад? А по-друге, от за даними деяких ресурсів, зокрема профільних мілітарних, Defense Express пише про те, що РФ готувала дронові атаки на Польщу ще в середині літа, там липень місяць називався. На це вказує чимало факторів, зокрема застосування польських та литовських сім-карток повітряних цих.
Чому це не напад? Тому що це так зване тестування.
І все залежить від того, що буде Росія робити далі. Те, що це було зумисне, я думаю, що ні в кого немає сумнівів, тому що, дивіться, 400 дронів з вибухівкою зайшло на територію України, і, відповідно, вони руйнували цивільну інфраструктуру, про що, до речі, говорить пан Рютте. І в той же момент 20+, ми не знаємо точну кількість, зайшло без вибухівки. Імітаційні дрони зайшли і показали, які цілі вони будуть уражувати на території Польщі. І це, безумовно, зумисна дія, це там не випадок, ні там випадково залетіли 1, 2, 3 дрони і так далі. Росія тестує системи відповіді ситуативні, тобто наскільки швидко НАТО буде збивати все це, як воно це буде робити, і крім того, яка буде відповідь політична. Росія відтестувала. Далі буде залежати від того, які висновки Росія зробила. Наскільки відповіді політичні були обґрунтовані і жорсткі, і наскільки ситуативно НАТО відпрацювало, F-35 і F-16 відпрацювали взагалі ситуацію, коли 20 плюс дронів залетіло на територію Польщі, країни НАТО. Відповідно, вважати це нападом дійсно неможливо, і в той же момент вважати це першим етапом провокативних дій, які можуть привести до безумовного вторгнення на територію країн НАТО, потрібно. Далі, відповідно, реакція. Що буде в цій реакції? Якщо в цій реакції буде, наприклад, консолідоване рішення про введення набагато жорсткіших санкцій і консолідоване рішення про закупівлю набагато більшої кількості протиракетних систем для України, тоді Росія буде розуміти, що вона спровокувала, відповідь достатньо адекватна і далі провокувати не буде. Якщо цього всього не буде, то тоді війна поступово буде збільшувати обсяги територіальні.
Polsat News, це польський інформаційний ресурс, посилаючись на деякі американські ЗМІ, які буквально ще десь за 2 години до нашого спілкування з вами інформацію оприлюднили, що Трамп має поспілкуватися з Навроцьким, президентом Польщі. Я це чому згадав? Ви кажете, Росія промацує настрої, реакцію НАТО, країн ЄС і НАТО. А ця розмова, вона може на щось вплинути? Тому що джерела пишуть про те, що Білий дім, ну, адміністрація Трампа, Білий дім відстежують ситуацію в Європі, зокрема в Польщі, з цими дроновими атаками. На що вони можуть вплинути?
Так, маркери конкретні. Санкції. Завтра. Ну, не відповідно завтра, як календарний день, а буквально там, ну, за 2 тижні це мем вже.
За 2 тижні.
Але між тим, санкції і збільшення продажу зброї у Європу. Все. Якщо ці маркери будуть чіткі і Росія це усвідомить, що вона йде по ескалаційному шляху і має відповідні відповіді, то тоді все це зупинилось тут і зараз. Якщо Росія буде бачити, що відповіді тільки риторичні, ну ми дуже занепокоєні тим, що відбувається, то тоді Росія буде атакувати. Це очевидно. І от знаєте, мені тут трошки подобається інше. Я зараз з сарказмом говорю, з таким печальним сарказмом. Да? Мені подобається, пам'ятаєте, десь півроку тому в різних медіа західних було, коли Росія нападе на країни НАТО, там через 2 роки, через 5, в 30-му році, треба встигнути підготуватись. Так а немає цих двох, і 2 років немає. Росія вже напала. Вчора. Ну, тобто ночі сьогодні. Вона вже продемонструвала, що вона буде атакувати. До моменту вона буде атакувати, поки не отримає жорстку відповідь. Питання в тому, чи готові до жорсткої відповіді. Що таке жорстка відповідь? На мій погляд, вона виглядає наступним чином. Достатньо просто. Суттєві інвестиції в Україну. Я зараз не розшифровую, що таке суттєві інвестиції, просто інвестиції. Абсолютно чітке використання заморожених активів в повному обсязі для фінансування Збройних сил України. От там 380 мільярдів заморожено, із них там 300 в Євроклірі. Оце все має бути незалежно від позиції Бельгії, що тут репутація може постраждати, тому що як ми можемо забрати гроші такої поважної країни, як Росія, і відправити їх на контрвійну, поки вона веде війну в Європі. Але між тим, фінансування Збройних сил України в іншому обсязі за рахунок оцих грошей заморожених, фінансування мілітарного виробництва, закупівля Європою набагато більших обсягів протиракет і ракет, відповідно, суттєве збільшення ударів по території Росії українськими можливостями. Ну, мається на увазі, це не тільки інструменти українського виробництва, але й інструменти, які нам партнери передадуть в тому чи іншому форматі. І далі санкції без всяких там, ви знаєте, ми тут ведемо на ці компанії, на ці не будемо вводити. Давайте ще з вами обговоримо Россільхозбанк, чи може зняти з нього санкції, тому що, ну, якби він має ж добрива продавати, це ж для Путіна важливо і тому подібне. Якщо це буде зроблено, тоді Росія не буде далі провокувати Європу. Якщо цього не буде зроблено, ми завтра з вами будемо бачити трошки інші дії. Тобто не 23 дрони по території, ну чи 19, як говорить пан Туск, по території Польщі, а 200 дронів.
Просто ви кажете, вчора, ну цієї ночі вони вже здійснили росіяни акт агресії в контексті країн НАТО, але ж раніше вже були подібні випадки, інциденти на території Польщі, коли люди помирали. Було і таке, фермери, пам'ятаєте?
Дивіться, все ж таки, я розумію, да?
Ну, ви маєте на увазі, що там не доведено було, що, чи є, звідки летіло.
Ні, це не так. Дивіться, все ж таки бувають інциденти, так звані, ексцеси виконавця, вони бувають.
Угу.
Навіть під час війни можна отримати інцидент чи ексцес виконавця. Коли в тебе залітає 20 дронів, блокують 4 аеропорти, атакують 4 воєводства в Польщі, чітко показують, як вони будуть діяти з точки зору логістики, да, що вони будуть знищувати відразу, то тоді це має насторожити.
Угу.
Тому що, ще раз, справа, коли випадково і навіть є там летальні випадки, інша справа, коли це продумана операція. А це продумана операція, яка мала на меті три цілі. Перше – тестування систем відповіді тут і зараз, ну тобто, як будуть реагувати літаки, як швидко вони будуть в воздусі, хто буде підтримувати, ну в даному випадку Нідерланди, Італія, Румунія і так далі. Друге, політична відповідь, які будуть рішення там в рамках Альянсу НАТО. І третє, що буде робити пан Трамп.
З урахуванням того, що Трамп все ще тримає відкрите вікно переговорне з Путіним. Він продовжує говорити, що Путін адекватна людина, з якою можна про щось домовитись. Я вважаю, що це, ну, трошки нерозуміння психотипу Путіна. Для Путіна війна і є його суб'єктність. Для Путіна не існує ніяких там партнерських, союзних, інших відносин.
Звісно, що вони зацікавлені завершенням цієї війни, про це говорить Венс, і неодноразово заявляв, віце-президент США, про те, що буквально днями в одному з телеефірів американських він сказав, що щойно припиниться гаряча фаза, там бойові дії, ми одразу відновимо економічні і фінансові взаємини з Російською Федерацією. Тому вони в першу чергу в цьому зацікавлені. А от стосовно все ж таки, значить, спроможностей росіян якось ну, тригерити і непокоїти європейців. Давайте ще згадаємо про те, що в серпні, наприклад, журналісти запитували генерального секретаря НАТО Рютте, значить, як альянс відреагує на російський безпілотник, який вибухнув 20 вересня у Люблінському воєводстві за 70 кілометрів від Варшави. Тоді Марк Рютте, який перебував з візитом у Київ, відповів, що в НАТО тривають консультації з цього приводу, якась реакція таки буде. Давайте згадаємо його тезу.
Well,
Так, ми дуже тісно координуємо реакцію на ці події з нашими колегами з Польщі. Не скажу вам про деталі, але вони дійсно мають якось відреагувати на цей останній інцидент. Ми за цим стежимо, не сумнівайтесь.
Михайло, я би хотів згадати про те, що все, що у росіян на вустах, так би мовити, воно потім має, ну, в голові спочатку, потім вони це вербально артикулюють, потім вони це реалізують. Патрушев, Медведєв, це найближче оточення Путіна, один там в Радбезі, інший його радник. Вони знову піднімають хвилю, значить, обурення, і це ж на росіян середньостатистичних зорієнтовано, щодо країн нещодавних членів НАТО, Фінляндії, там, Швеції, щодо країн Балтії, що вони погано себе поводять. Медведєв в своїй стилістиці взагалі погрожує там країнам Балтії і Фінляндії, що якщо вони будуть себе так поводитися, значить, будуть русофобами, да, то вони взагалі припинять своє існування. В мене в цьому ключі питання, а чи НАТО відреагує, якщо не, ну, якщо от в якийсь момент не ракета або дрон залетить на територію, а якимось чином зелені чоловічки там опиняться? Ну таке ж теж можливо, як варіант.
Я відразу відповім, щоб не було в нас спекуляцій, а потім трошки повернусь на півкроку назад. НАТО відповість. Достатньо жорстко.
Так от же ж відповіло вже четвертою статтею, акту агресії не було.
Ні-ні-ні. НАТО відповість. Відповість. НАТО дає ще шанс Росії трошки переосмислити, що вона робить. Ми зараз повернемось до Росії, але якщо будуть зелені чоловічки, НАТО достатньо жорстко відповість, будуть знищені всі зелені чоловічки і так далі, і тому подібне. Я хочу, щоб в нас не було ілюзій, що Росія набагато там сильніша, ніж НАТО, що вона так, воля українського типу в НАТО відсутня, на жаль, в такому вигляді, да? Але НАТО буде відповідати достатньо жорстко, і як тільки НАТО почне відповідати жорстко, для Росії все дуже-дуже буде негативно далі сценарно виглядати. Але повернусь на півкроку. Ви цитували пана Венса про те, що вони можуть повернутися до там співпраці економічної з Росією. У мене завжди одне питання.
Ви у Китаї вже спитали, чи буде він мати дозволи, суб'єкт Путін, який не є суб'єктом економічного плану, на право з кимось там працювати в економіці? Спитали у Китаю? Китай в Тяньцзіні вустами пана Сі Цзіньпіня чітко заявив, що їм потрібна інша система глобального управління і інша система глобальної безпеки, де Китай хоче виконувати ключову роль, і Росія його проксі. От треба спочатку у Китаї уточнити, а це якраз переговорний процес, який приведе і до закінчення війни, і до багатьох інших процесів. Тому було бажано правильно ставити тут акценти, хто є хто в сьогоднішньому світі. Путін сьогодні не є суб'єктом, який самостійно приймає ті чи інші рішення. Це перше. Друге, щодо Європи. Європа переформатовується достатньо швидко. І НАТО переформатовується. І вони дійсно підняли літаки, авакси, нідерландські F-35 і так далі. І вони дійсно вже вносять корективи в те, як треба реагувати на дрони, які заходять невідомої природи, але сьогодні вони це називають. Дивіться, і Макрон, і Рютте говорять про це, що це російські безпілотники. Ви пам'ятаєте, що рік тому ще робили вигляд, в тому числі в Польщі, ми не розуміємо, які це безпілотники залетіли, які ракети залітають, да? Може це Україна і так далі. Сьогодні вони чітко ставлять акценти. Це російські безпілотники, це провокативні дії Росії, які мають на меті, ну і далі вони вже... Але вони дають ще оцей трошки ще проміжку часу для Росії, щоб вони для себе зрозуміли, що буде далі. А тепер перейдемо, що буде далі. НАТО з інструментальної точки зору, з технологічної точки зору набагато сильніше, ніж Збройні сили Російської Федерації. В НАТО не вистачає те, що є в Україні. І чому Україна може бути базовим сьогодні для НАТО в Європі в цілому? Воля проводити контрдії. Але НАТО буде відповідати достатньо жорстко. Повертаючись до Фінляндії, до кордону, так, Росія там накопичує ресурс, проводить там оснащення лінії оборони і так далі. Безумовно, Росія захоче атакувати, якщо вони так будуть себе поводити неадекватно, як сьогодні, а вони будуть так себе поводити, тому що логіки вийти з війни для Росії не існує. Вони захочуть атакувати Естонію або Фінляндію. І НАТО буде на це жорстко реагувати. І сьогодні ми бачимо, в принципі, виходячи з конфлікту навколо Польщі, що НАТО вже робить відповідні висновки. Питання в тому, що вони не хочуть ескалації, дійсно не хочуть ескалації, і Трамп не хоче ескалації, і НАТО не хоче в цілому як альянс, і Рютте не хоче. І вони все ще дають Росії можливість зробити три речі. Перше – перейти до припинення вогню в Україні. Тому що вогонь в Україні – це безумовна ескалація в будь-якому випадку. Тому що треба далі використовувати інші інструменти ведення війни. От дивіться, що сьогодні Росія використовує як базовий інструмент ведення війни. Удари по цивільному населенню, масштабовані удари. Одночасно 23 дрони в Польщу і 400 дронів З боєголовками, ну, з бойовою частиною по Україні. Це ескалація. Друге, вони дають можливість Росії все ж таки перейти до переговорного процесу, тобто припинення вогню, як нормальна конфігурація, припинення вогню, а потім довгі переговори. Безумовно, Росія не отримає ті цілі, не реалізує, які вона ставила перед собою на початку повномасштабного вторгнення. І третє, країни Заходу навіть говорять, ми готові з вами розмовляти, попри те, що ви робите. Це вже багато, це вже компроміс для Росії. Але що робить Росія? Росія пробує провокувати Польщу. І тому поступово ми прийдемо до того, що НАТО буде змушене активно задіяти не тільки четверту консультативну статтю і не тільки п'яту консультативну статтю, а в принципі принцип альянсу колективна відповідь на агресію.
А ви мені нагадали, що я згадав про Венса. Якщо ви мені про це нагадали, я ще раз згадаю про Венса, то про той самий ефір One America News. Значить, Росія вимагає від України віддати 6 тисяч квадратних кілометрів території, щоб війна завершилася. Про це віце-президент Ді Венс заявив відповідно в згаданому ефірі. Журналісти припустили, що йдеться про Донецьку область, частину якої контролюють ЗСУ. Венс же повідомив, що Дональд Трамп і далі наполегливо працює, щоб знайти точки дотику між сторонами, що воюють, і наблизити мир. Оця заява його ключове тут, що ми маємо віддати 6 тисяч квадратних кілометрів території, щоб війна закінчилася, але територію, яку контролюють ЗСУ. Тобто це вже розуміння американцями ситуації на землі, що ми не віддамо ту територію, яку ми контролюємо, а відтак треба і шукати інші компроміси. Чи навпаки він натякає в такий спосіб, що віддайте ці 6 тисяч, а ми наблизимо завершення цієї війни?
Перше, Трамп дійсно хоче швидкого завершення війни. Тут треба надати належне президенту Сполучених Штатів, він шукає, ініціює різні там програми. Так чи інакше, питання в тому, що Україна погоджується з багатьма пропозиціями, на відміну від Росії. Друге, будь-що, що треба віддати Росії, воно не припинить війну, а навпаки, ескалює війну. І крім того, давайте не забувати, розміняти те, що Росія не захопила, на те, що вона не захопила, ну це виглядає взагалі абсурдно. Да? Ну, тобто ви віддайте, тому що вона тоді не буде щось інше захоплювати. Так вона 3,5 роки не може нічого захопити. Вона знаходиться там, де знаходилась в 22-му році. На жаль. Ну, тобто вона захопила додатково до 2014 року ще там частину території, тому що це повномасштабне вторгнення. Завжди при повномасштабному вторгненню відбуваються певні дії, але вона не просувається нікуди. І тому переходимо до позиції президента Зеленського. Він неодноразово це підкреслював: ніхто нічого Росії віддавати не буде. Ні юридично, ні фактично, ні суверенно.
Тому що, ще раз, як тільки ви віддаєте країні, яка через війну має єдине, що має, то тільки через війну суб'єктність, це означає, що ви готові підписати собі смертний вирок. Тому що Росія буде навпаки збільшувати тиск на вас. Вона буде казати, ну добре, ви тут 6 тисяч кілометрів, а от нам же ще там треба 6 тисяч кілометрів, а там ще 10 тисяч кілометрів. Ви зрозумієте, що як тільки ти такій країні, як Росія, щось віддаєш, це означає, що ти готовий сам знаходитись в стані аутсайду, якого будуть постійно принижувати, постійно атакувати і так далі. Ну, Україна довела за 3,5 роки, що вона цього робити не буде. Це однозначно. Ще раз, давайте я тут підсумую дуже коротко, щоб ми розуміли з вами. В чому проблема цього моменту, не всі до кінця це розуміють. Дивіться, я подивився Тяньцзінь і Пекін. Виступи всіх очільників, які так чи інакше впливають на глобальний політичний порядок денний. Єдиний, кого я там не побачив, це Путін. Хоча він був там на перших планах, ролях, його немає. В нього немає суб'єктності. Він нульова людина. Повністю обнулений. Його можна називати сьогодні обнулений. Але за рахунок війни він ще має можливість впливати на процеси. Його будуть садити на перші ряди. Чому? Тому що війна – це інструмент, який дозволив перерозподілити глобальні впливи не Росії, а іншим країнам. І тому вони будуть використовувати проксі на прізвище Путін для того, щоб лякати інших. Так само, як до цього часу використовують проксі на ім'я Кім Чен Ин для того, щоб знову ж таки лякати. Але вони самі по собі не суб'єктні.
Ну, справедливості заради про це збіговисько, яке ви згадали, праворуч від Сі Цзіньпіна стояв Путін буквально одразу. А, наприклад, той самий Кім Чен Ин стояв, там, здається, за 2-3 людини ліворуч.
Буде пізніше Путін стояти так само.
<laughs> Да. Але не про це. Давайте завершимо, знаєте чим? Просто ви кажете, що ну, ми будемо воювати і надалі, тому що ми землями не торгуємо, згадуючи слова президента, який наголошував на цьому неодноразово. А я можу згадати ще тези від Мерца, наприклад, канцлера Німеччини, який говорить, що війна затягуватиметься на місяці. В ГУР кажуть, в Міноборони, значить, що це може бути до кінця 26-го року. І такі тези ми повсякчас чуємо. Але видається так, що ну, справді росіяни можуть кволо, поступово, але потрохи, там, по метру, по кілометру щось захоплювати. Але це і є війна на виснаження. Поки ми виснажуємо санкціями, ударами по НПЗ російську економіку, вони виснажуватимуть нас. Можливо, це не зовсім оптимальний вихід для всіх сторін.
Взагалі не оптимальний вихід воювати безкінечно. У мене завжди питання зустрічне. Так а Росія що, готова зупинитись?
А я про це у вас і питав перед цим, які варіанти поступок, окрім території, можуть ще обговорюватися з Трампом?
Да. Немає жодних, окрім не може бути поступок території чогось іншого.
Трамп, Путін, Зеленський.
Може бути тільки тиск на Росію. Абсолютно конкретний тиск, мілітарний, який вчиняє Україна, але має бути інший обсяг ресурсу. І економічний, який може вчиняти абсолютно конкретні інструменти є у Сполучених Штатів. Якщо ви починаєте в чомусь поступатись Росії, да, не демонструючи силу. Це буде означати, що ви готові й далі поступатись. Росія не буде зупинятись. Тому що вони, дивіться, вони під час переговорів, це ж стратегія Росії, чи тактика Росії переговорна, вони виставляють одні умови, потім по ходу п'єси вони ці умови змінюють, вони виставляють додаткові умови і так далі. Це безкінечний процес. Чому? Повертаюсь до ключової тези. Це не питання, що ви хочете воювати. І зрозуміло, що треба війну якомога швидше закінчувати, тому що це психологічно в 21 сторіччі неможливо виносити. Але питання в іншому. Питання, що поки ви не примусите до чогось Росію, вона не буде з вами ні про що домовлятись. Вона буде імітувати, що вона готова домовитись, але вона буде поступово розширювати перелік вимог до вас. І ви ніколи не влаштуєте своїм готовністю щось віддати Росії кінцеві, фінальні вимоги Росії. Тому повертаємось. Є можливість швидко закінчити і зупинити, заморозити. Немає різниці, це вже там буде вирішуватись з точки зору там президента і з точки зору партнерів, як ми маємо фіналізувати війну. Але якщо ви хочете все ж таки швидко прийти до якогось фіналу, то тоді треба використовувати, безумовно, інструменти тиску на Росію. Вони очевидні. Мілітарні можливості не поступового виснаження російської економіки, а миттєвого виснаження російської економіки. А тут мають працювати два чинники. З одного боку, заборонні санкції, а з іншого боку, зовсім іншого рівня знищення того ж НПЗ. Тобто не два заводи за ніч, а 22 заводи за ніч.
Тут щодо європейців і НАТО є повідомлення, не можу його не оприлюднити. Значить, Швеція терміново спрямовує до Польщі додаткові літаки та засоби ППО. Глава Міноборони Польщі про це сказав. Це реакція на ось цей прецедент з дронами на території Польщі.
А можна маленьку ремарку ще?
Я просто одразу хочу нагадати, що є країни, у яких по кілька десятків систем ППО, а в Сполучених Штатах Америки, я маю на увазі саме Петріот, а в Штатах на складах, здається, якщо не помиляюсь, десь 60 установок цих зберігається.
Да. Да. Маленька ремарка, безвідносно, це гарна фактична інформація, і ми маємо її сприймати саме як фактичну інформацію. Але в мене ремарка. От в Європі час, от після вчорашньої атаки по Польщі, по території Польщі, зрозуміти банальну, але очевидну істину. Дивіться, можна закрити небо над Україною, і тоді в Європу нічого не буде залітати. Що для цього потрібно? По-перше, патрулювання низки областей західних і центральних за рахунок того, що ми побачили в Польщі, авіації, а додаткові системи в тій кількості, про яку президент Зеленський вже неодноразово казав, 10-12 систем, блокування повністю неба на територію східних областей. І все. І тоді у вас небо закрите. За рахунок закритого неба в Україні.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був гостем у цій порі. Пане Михайло, дякую вам.
Дякую, дякую.
Принагідно запрошуємо ще.